Також сьогодні у Львові з візитом президент Світового конгресу українців Павло Ґрод. Він приїхав на запрошення Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки, щоб зустрітися із студентами. А ми ж скористалися нагодою, щоб запитати пана Павла про роль діаспори у забезпеченні сталого миру в Україні і багато інших питань. Вітаю вас, пане Павле.
Дякую.
Також у нашій студії Андрій Шевченко, голова українського представництва Конгресу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Україна зайшла в етап, складний етап мирних переговорів. Поки що немає жодного рішення і немає жодного розуміння, скільки будуть тривати ці переговори і, зрештою, наскільки вони можуть бути успішними. Єдине, що ми розуміємо, наскільки важливою у цьому процесі є дипломатія. Дипломатія на різних рівнях, не тільки на найвищому рівні, на рівні президентів і членів переговорних делегацій, але дипломатія, зокрема, і наші голоси у світі, голоси діаспори. Чи працює Світовий конгрес українців над тим, щоб пришвидшити сталий мир для України, і як працює?
Дякую за запитання. Я додам, що ми працюємо не тільки на сталий мир, але сталий і справедливий мир. І це наголошуємо про справедливість. Бо цей мирний план, який пропонується, ну, я скажу відверто, цей російський план, який був просто присвоєний Сполученим Штатам, Білим домом, це не мирний план. І він зовсім нереальний. І тому наша роль сьогодні є, щоб розтлумачувати світові, чи це американській публіці, чи світові, чому це не є справедливий план, перше, і що воно не проведе до справедливого і сталого миру. І нам головне є, щоб ми переконували громадське суспільство і політиків, яку треба йти правильний шлях. І ми бачимо, що є в цьому певний прогрес. Ми бачимо, як змінилася думка Сполучених Штатів, що тепер понад 60% американських виборців підтримують надання додаткової військової допомоги Україні. Вони також вважають Росію як ворогом. Тому всі ті якби створення G5, ці мирні переговори, громадське суспільство в Сполучених Штатах цього не буде підтримувати. І наша роль як світове українство і друзі України, бо це є якби одна сила, ми будемо говорити цю правду. І це є наша найбільша перевага, це є наша найбільша зброя, це є говорити правду. І бо ця російська дезінформація старається плутати людей, що якось ми можемо знайти якийсь справедливий мир через цей процес. Цей процес мусить закінчитися одним.
Перемога України і поразка Росії. І тільки поразка Росії призведе до сталого і справедливого миру. Бо ми треба говорити про питання як відшкодування від воєнних злочинів. Це не тільки про територію. І що швидку резолюцію до цього питання не призведе до успіху. І наша роль є, щоб розказувати і в Сполучених Штатах, і всюди в цивілізованому світі цю правду.
Ми неодноразово чули про те, що звичайні американці більшості підтримують Україну в боротьбі з російським агресором, але з другого боку маємо дуже такі неоднозначні заяви і дуже різні від очільника Білого дому. Чи який шанс того, що Дональд Трамп дослухається до свого народу?
Ми будемо бачити, бо я сподіваюся, що він змусить послухати, бо всі ті, якби, спробувальні м'ячі, які він викидає, він відчуває, який є відгук від свого електорату. І ми знаємо, що в листопаді на другий рік, в 26-му році, будуть вибори в Конгресі. І він буде дуже прислуховуватися до американського виборця. І тому нам надважливо, щоб ми активно адвокували нашу позицію не тільки в Білому домі, але між громадським суспільством. І це ми робимо різними способами. Є наші складові організації в Сполучених Штатах, Український конгресовий комітет Америки, член Світового конгресу українців. Вони постійно лобіюють не тільки в Білому домі, але всюди і наші відділи по Сполучених Штатах працюють з кандидатами, з громадським суспільством, щоб переконувати їх, який треба шлях іти. І це і наш процес і в всіх країнах демократичних, в Європі, в Канаді, де наші громади активно долучуються до політичного процесу. Це є одне виходити на вулицю, яке є дуже важливо, як, наприклад, минулого року чи в лютому цього року було третя річниця повномасштабного вторгнення. Ми вже готуємося на четверту річницю. Сподіваємося, що не молимося, що це не буде потрібно, але ми готуємося до цього, де минулому вийшли українці і друзі України у 80 країн світах, понад 750 міст у світі, щоб підтримати Україну на цей день. І тому це показує цю величезну силу, що ми маємо як світове українство, щоб усвідомлювати і інформувати громадське суспільство і політиків про Україну, і як ми маємо правильно рухатися, щоб забезпечити справедливий і сталий мир.
Коли ви спілкуєтеся з іноземцями, що вас питають про Україну, чи знають реальну ситуацію і що найбільше цікавить?
Питаються питання, ну як це закінчиться, коли це закінчиться, чи буде кінець до цього. І вони дійсно вони за нас болівають, Але вони також розуміють, що українці є виснажені. Я кажу, що ми є змучені, але ми є впевнені у нашій боротьбі, бо ми іншого виходу не маємо. Що Україна має або капітуляцію і жити в концтаборах під Радянським Союзом, або ми маємо перемогти. Я кажу, одинокий спосіб, що якого треба підтримку від наших міжнародних партнерів, це щоб подати Україні можливість, щоб перемогти. І це треба фінансову підтримку, це військову і політичну. І як дадуть нам зброю, яку нам потрібно, і підтримку фінансову, яку нам потрібно, то Україна переможе і Росія визнає поразку.
А пане Андрію, запитання до вас: як впродовж цих 4 років від початку російського повномасштабного вторгнення змінилися пріоритети і напрямки співпраці української діаспори з українською державою, і як вони продовжують змінюватися?
Це інші стосунки. Я думаю, що ми є зараз свідками дуже важливого розвороту української держави до діаспори. І, звичайно, Оксано, це не від доброго життя. Головна причина – це ті мільйони українців, яких виштовхнула за кордон війна. Тобто ми в ситуації, де кожен, хто думає про майбутнє української держави, повинен розуміти, що це новий контекст. Ми на очах стаємо глобальною нацією. Глобальна нація – це означає глобальний вплив, нові можливості, нові ризики. Росія намагається і буде намагатися використовувати мільйони українців для своїх цілей, мільйони українців за кордоном. Словом, ми свідками того, як українська держава шукає нові рішення. Ми бачимо, як все частіше, в яке б міністерство, яке б відомство не будувало свої плани на майбутнє, планувало якісь задачі, вони думають, а що може зробити в цьому сенсі українська громада. Сьогодні у президента Світового конгресу українців були зустрічі у Львівській політехніці, були зустрічі з міським головою Львова, з губернатором. І скрізь ми дивилися, як в різних темах вискакує тема діаспори. Це новий контекст, це нова реальність.
Власне, пане Павле, про нові можливості. З 16 січня 2026 року набуває чинності закон про множинне громадянство. Які можливості це створює для діаспори української і за вашими оцінками, за вашими прогнозами, скільки українців у світі будуть готові взяти українські паспорти?
Я хочу почати з цього, що ми дякуємо Верховній Раді і президентові, що прийняли такий закон. Він надважливий. І ми над тим вже працюємо ще з 2019 року, щоб був правильний закон, щоб він мав ці можливості, щоб були рівні всі перед законом, і також, щоб були безпекові запобіжники. І ми задоволені, що всі ті рекомендації, які надали Світовий конгрес українців, прийняли в цьому законі. Що є суть цього закону? Тепер українець, який був вимушений виїхати з України, не мусить вибирати, котрий паспорт брати. Тепер вони можуть мати і паспорт тої країни, де вони живуть, і не мусять відрікатися від українського паспорту. І це дуже важливо, бо ми мусимо зрозуміти, що вони будуть брати громадянство, яке є можливість цієї іншої країни. Просто це їм дає більше гнучкість, це є нормальна річ. Але ми повинні створити умови для цього повернення. І мати цей паспорт громадянства – це дуже важливо для цього, щоб повернулися українці. Але це тільки початок. Це не є, як кажуть, срібла куля, це є як один із багато можливостей. І ми будемо працювати як із громадським суспільством тут в Україні, як і з урядом, щоб створити всі умови для цього повернення. І це будуть такі програми, як стажування в Україні молодих українців, щоб чулися, що вони є частиною українського всесвітнього народу, і Україна є наша батьківщина. Тобто це буде і інформаційний, але важливий крок, що є тепер це множинне громадянство.
А ті представники діаспори, які не мають українського паспорта, вони ну, чи готові, хочуть, чи багато людей хочуть його отримати?
Тяжко сказати, скільки, але я скажу, що до мене звертається дуже багато людей, питаються, як я маю це зробити, де податися. Тобто вже є велике зацікавлення. І ми сподіваємося, що буде велике зацікавлення. Але і ми працюємо разом з Міністерством закордонних справ, щоб інформувати українців, яка це є можливість, як це, і ми ж чекаємо, щоб були повністю регламенти, щоб ми могли почати цей процес, інформувати і заохочувати українців, щоб брали себе на український паспорт.
І може я ще додам, Оксано, що це питання нової філософії, яка будується. Коли людина, це нормально, коли людина може бути одночасно і канадцем, і українцем. Коли людина може жити в європейській державі і при цьому робити дуже корисні справи для України. І це означає, що ми підходимо до моменту, коли українська держава зможе сказати тим людям, які для себе вибрали жити в інших країнах, якщо це ваш вибір, ми його приймаємо, ми хочемо, щоб ви там були успішними. Здобувайте там освіту хорошу, робіть кар'єру, ставайте добрими громадянами, ставайте добрими сусідами. І ми будемо вдячні, якщо ви при всьому цьому будете знаходити спосіб допомагати Україні. Ваш успіх там – це теж буде успіх України і великої української справи у світі. Тобто за цим стоїть велика філософія, великий філософський поворот. Якщо ми хочемо претендувати на місце в цьому складному світі як глобальна нація, нам треба так діяти.
Власне, чи до вас звертаються за якимись роз'ясненнями щодо цього закону, що в основному найбільше цікавить людей?
Ну, цікавлять практичні речі, людей цікавить, як я можу реалізувати своє право на подвійне громадянство. І насправді ми зараз лише на перших етапах цього, все ще робляться підзаконні акти. Президент України визначив 5 перших країн, які будуть пілотними країнами – Польща, Чехія, Німеччина, Канада і США.
Очікуємо багато труднощів, нових моментів. Світовий конгрес українців буде допомагати українській державі правильно цю історію запустити. Але рішення є, держава ухвалила своє рішення. Це важливе, правильне рішення в 21 столітті.
Пане Павле, як правильно цю історію запустити?
Перше, треба, щоб ми пояснили, яка є перевага мати громадянство, яка перевага вернутися в Україну, щоб себе реалізувати, свою кар'єру відбудувати. І я вважаю, що після перемоги України і поразки Росії Україна буде найбільш такою інноваційною країною в Європі. І всі хочуть приїжджати, щоб себе реалізувати і щоб допомогти у цій новій інноваційній країні, яку ми будемо будувати. Тобто ми мусимо з позитивною енергією. Люди хочуть бути частиною щось цікавого, щось позитивного. І я думаю, що Україна буде ця країна, і що будуть з цілої Європи, з цілого світу хотіти приїжджати в Україну і ставати громадянами України.
5 мільйонів 600 тисяч людей виїхало в Україну з України через повномасштабну війну. Йдеться про у звіті Міжнародної організації з міграції. І будемо реалістами, далеко не всі з цих людей повернуться в Україну. Не говоримо про такі дуже оптимістичні, а реальні ваші оцінки, скільки цих людей готові будуть і повернуться реально в Україну після закінчення повномасштабної війни.
Ми якраз цю розмову маємо з іноземними політиками. Якраз сьогодні зустрічалися з віце-спікером польського Сейму, де наголошував це, що я дуже часто озвучую з іноземними політиками, коли ми зустрічаємося, є: творіть умови, щоб українці втримали свою ідентичність, щоб інтегрувалися так, але асимілювалися ні. І важливо, щоб вони дали можливість, щоб діти вчилися, знали українську мову, знали українську культуру, бо як це загубиться, то вони не повернуться, і батьки не повернуться. Тому ми закликаємо всіх наших європейських і всіх партнерів, щоб творити умови для повернення. Це перше, знову, ця ідентичність. І ми над тим будемо працювати, щоб була ця можливість, щоб могли повернутися.
Як Світовий конгрес українців може сприяти поверненню українців після закінчення повномасштабної війни?
Ми знаємо, що ті, що, може, дуже далеко виїхали, там Австралія чи, може, навіть Західна Канада, складніше. Але ті, що ближче до України, ті, що є в Європі, швидше, і вони далі тримають контакт, і приїжджають, і на літом висилають своїх дітей, є більші шанси, що вони повернуться. І нам знову треба, перш за все, створити умови, щоб діти не асимілювалися. І що ми робимо? Ми творимо мережі і масштабуємо ці мережі українських шкіл, українських молодечих організацій, щоб українець, який народжується за кордоном, як і я, Виростав українцем від колиски до могили. Тобто родився в українській сім'ї, хрестився в українській церкві, ходив до українського садочку, українська школа, молодечі організації, студентські українські організації, літні табори, де вони можуть познайомитися з українцями і тоді приймати шлюб з українцем чи з українкою в українській церкві. І таке ціле життя будується. І це найважніше, щоб вони трималися українцями. Чи вони повернуться? Очевидно, як вони є свідомі патріотичні українці, які виховалися за кордоном, вони скорше повернуться. Але друге, навіть як вони повернуться, це буде знаменита потужна сила для України. Це буде цей лобі, який буде захищати українські інтереси на багато поколінь. І це є наша мета.
Ну і сьогодні дуже важливо принаймні зберігати зв'язок з цими людьми за кордоном. Нам важко знайти аргументи для кожної родини, для кожної людини. Завжди дуже індивідуальне рішення, складне. Але те, що ми можемо, те, що українська держава повинна розробити, знайти місце кожній людині, де вона не жила, знайти своє місце у великій українській справі. Тому ми закликаємо людей, де б ти зараз не був, в якому куточку світу не був би, знайди, як ти можеш бути корисний українській перемозі. Працюй з українською організацією, зберігай ідентичність, розбудовуй там український світ, де ти знаходишся, жертвуй гроші на перемогу. І важливо цей зв'язок підтримувати.
І, пане Павле, останнє запитання. Дуже нам би хотілося, щоб це було максимально швидкому часі. Яку роль діаспора українська може відіграти в відбудові України після закінчення повномасштабної війни? І сподіваємося, що це буде максимально швидко.
Це починається, щоб зберегти ту ідентичність українців за кордоном, щоб ми могли створити умови, щоб вони поверталися, не забували свою мову, щоб вони могли повернутися у цій відбудові. Друге, ми сильно впливаємо на країни, де ми проживаємо, щоб забезпечити підтримку, щоб були фінансування, щоб ми могли відбудувати Україну. Бо як будуть ці сотки мільярдів доларів доступні, то будуть величезні можливості для україномовних людей, щоб вони верталися чи приїжджали в Україну. І тому знову наш наголос є на мову. Важливо, щоб українці не забували свою мову, щоб вони могли приїхати в Україну, відбудувати не тільки інфраструктуру, але також відбудувати, хто ми є як українці, що це має бути українська нація, українська держава, і для цього треба українців, щоб вони приїхали відбудувати, відновити Україну.
Я вам дуже дякую за цю розмову про роль української діаспори в дипломатії і допомогу української діаспори в створенні сталого і справедливого миру для України, про перспективу, яку може дати і Україні, і нашим людям за кордоном закон про множинне громадянство. Ми говорили у цій студії із Павлом Ґродом, президентом Світового конгресу українців, а також Андрієм Шевченком, головою українського представництва Конгресу.